Доброго ранку і гарного настрою зичимо усім, хто з нами. Це телевізійний канал «Лтава» і «Ранок на Лтаві». В студії прямого ефіру для вас працюємо ми, ведучі Андрій Кадук.
Та Наталія Дяченко. Сьогодні понеділок, восьме червня, і сьогодні, шановні друзі, розпочинається Петрівський піст. Саме про нього ми будемо говорити з священником Василем Фазаном. Доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Раді вас вітати у нашій студії.
Дякую.
Василь, отець Василь, так правильно до вас звертатися? Отець Василь, скажіть, будь ласка, ну, хотілося б знову ж таки більш докладніше. Я знаю, що це м, така інформація, чи підтверджуєте ви чи ні, це одни, один із таких найсуворих постів, так? Можна говорити про це чи ні?
Справа в тому, що цей піст не є суворим, настільки суворим, як Великий або Успенський, тому що в цьому, в період цього посту послабляється можливість вкушання людям рибної їжі, тому вважається, що цей піст не є суворим. Але традиція посту не повинна <clears throat> в першу чергу людину заставляти думати про їжу. Тому що піст – це не звичайна дієта. Піст – це духовна практика і духовні вправи над самим собою. Людина, яка постує, вона в першу чергу повинна думати про тих людей, які її оточують, про ті справи, які вона чинить, про те, що вона думає, як живе, в першу чергу, а потім уже намагатися увагу якусь приділяти їжі. Е, наш покійний блаженніший митрополит Володимир сказав дуже хороші, мудрі слова. Найголовніше в період посту не їсти ближнього. Оце найголовніше. Люди зараз в сьогоднішній час, на превеликий жаль, для нас усіх з вами, розуміють піст як утримання від їжі, а не від поганих справ. Я чесно кажу, якби кожен із нас хотів би правильно постувати, то от починати день потрібно з того, що мінімум подумати, щоб за день поганих думок було мінімум, поганих справ було б мінімум, і тих людей, які ми зустрічаємо в період свого життя, щоб ми до них відносилися правильно. Тоді постом, відношенням до посту буде правильне життя. Це саме головне. А все інше, те, що ми ведемо про їжу, ну це не настільки важливо, тому що їжа – це лише як невеличкий засіб. Ми, утримуючись від м'ясної їжі, молочної чи рибної, даємо можливість своєму тілу відчувати, що воно не є досконалим. Бо в сьогоднішньому світі людина забуває про те, що вона є, маючи вінець життя, вона вважає, що вона цар і Бог на цій землі. На превеликий жаль, вона користується всім цим, що створено, і забуває про те, що має відповідальність. Ми всюди бачимо про те, що, на превеликий жаль, неправильне відношення до природи, неправильне відношення до оточуючого світу, неправильне відношення і до людей, насилля, вбивство і тому подібне. Тому найголовніше – це змінити своє життя, своє відношення до самого себе і до ближніх. От вчора під час богослужіння було читання Євангелія, в якому було дуже чітко і ясно сказано, що Основою життя є любов до ближнього. Як ви любите ближнього, так ви любите Бога, так ви любите і самі себе. От на сьогоднішній день цього не вистачає, тому що люди чомусь стали дуже агресивні, дуже злі. Зрозуміло, що різні, можливо, там політичні, соціальні, економічні події, але це не повинно заважати людині бути людиною. Це саме головне. Навіть якщо подивитися в тваринному світі, то тварина залишається твариною в контексті того, що вона намагається допомогти тим ближнім по тому, скажімо, прайду чи по тій когорті, де вона живе і співпереживає, і там проживає певний період часу. Тому людина повинна думати, що піст – це в першу чергу практика і зміна самого себе. Я чесно кажу, я хотів би порекомендувати всім людям, які постують чи хочуть почати постувати, щоб вони не спробували в період посту зробити з себе ідеальну людину. Вони побачили в собі, наприклад, будь-який гріх. Є людина, є люди, які там нецензурно розмовляють. От в період посту спробуйте максимально контролювати свої слова і постаратися весь піст не казати нецензурних слів, образливих, поганих. І потім, саме головне, коли піст закінчився, це далі продовжувати. Тому що піст, по суті, є і правильним, коли людина, навіть коли закінчився піст, не повторює цих неправильних вчинків. От тоді це правильний піст. А якщо просто в період посту там, великого, будь-якого Петропавлівського, в якому ми, в який ми вступили, не робимо певних справ, не робимо, не робимо, піст закінчився, от все добре, я знову починаю те саме. Тут, ну, пробачте, немає ніякої користі. Людина повинна зрозуміти, що відмова від чогось – це не, у, як на сьогоднішній момент дуже часто розуміють, це не ущемлення самого себе, це навпаки вдосконалення. Ми народилися в цей світ досконалими і незалежними ні від чого. І весь період свого життя ми повинні такими і прожити. Звісно, оточуючий світ, батьки, діти, родина, сім'я, праця – це певна відповідальність. От е, неправильний підхід нашого життя полягає в тому, що ми дуже часто його неправильно розуміємо. Ми вважаємо, що у нас є долги. Я не погоджуюсь з цим, я вважаю, що у нас є обов'язки. Людина, яка одружилася, вона бере на себе обов'язок сімейного життя. Сім'я, яка народила дитину, вона бере обов'язок виховання дітей. Люди, які прийшли на працю в будь-яку роботу чи будь-який інститут, навчаються, чи вони беруть обов'язок праці на себе. Тобто не долги, а обов'язки. А обов'язок – це відповідальність перед самим собою, перед суспільством, перед ближніми. Тому в період посту це важливо дуже серйозно зрозуміти і спробувати по-іншому відноситися і до себе, і до ближніх.
Скажіть, будь ласка, які є ще такі важливі обмеження в період Петропавлівського посту?
Ну, в першу чергу, мабуть, обмеженням є те, що е, немає шлюбних церемоній. Це в першу чергу. Е, потім, ну, в ідеалі, звісно, правильно, щоб людина менше е, веселилася. Це в першу чергу, тому що піст – це практика. Практика і справа. Не вживати алкоголь, ну, в першу чергу, тому що алкоголь дуже часто веселить серце чоловіка, як пише Святе Письмо, веселить серце чоловіка. Ну, і ми знаємо, що буває, на превеликий жаль, під вживання алкоголю. І, ну, але саме головне, ще раз кажу, саме головне в період посту – це праця над собою. Я рекомендую кожному, незалежно від того, якого він статусу, незалежно від того, якого він сану, щоби спробував в період посту відмовитися від будь-якої справи поганої, яку він вважає. Є людина, яка палить, є людина, на превеликий жаль, яка вживає алкоголь чи пиво, особливо молодь. На сьогоднішній момент це справді проблема двадцять першого століття, сучасна проблема. Спробуйте в період посту відмовитися повністю від вживання пива, алкоголю, хтось там, можливо, залежний від кави чи від чаю, будь ласка. Хтось залежний від тютюну, будь ласка. Питання в тому, що ми повинні зрозуміти, що ми без цього жити можемо. Це як ті невеличкі, скажімо, крючочки, за які, за які ми вважаємо, що нас тримає світ. А світ, на превеликий жаль, настільки прекрасний, що дуже часто він створює такі ступеньки, немов би, да? Це з одного боку ступенька, в якій ми розвиваємося, ми стаємо кращими, з іншого боку, це і залежність. Тому це, з цим людина повинна дуже-дуже обережно вести себе.
Що ж, все просто і складно одночасно. Ну, свого часу почула таку цікаву фразу, що зло не в тому, що входить у твої вуста, а в тому, що з них виходить.
Ну так, погоджуюся, але тут, розумієте, маленькій дитині не можна давати в руки брати кип'яток, тому що вона пече. Тому дуже важко сказати, що є злом, що входить, що виходить. Тому що е, велика кількість сучасних людей, які живуть, ми знаємо, є легкі наркотики, які, на превеликий жаль, людина спробувала, потім від них відмовитися не може. Тому тут дуже-дуже обережно з цим повинно відводи, поводитися ми. Ну і, мабуть, в першу чергу ми повинні адекватно розуміти, що життя – це дар. Дар, який є безцінним, він прекрасний. Ним ми повинні правильно розпоряджатися. І період посту, саме період посту, дає можливість людині усвідомити, наскільки життя прекрасне. Ми кажемо, що у нас є проблеми, турботи, якісь нюанси. Звісно, вони є. Але коли ми починаємо до життя відноситися по-іншому, коли ми починаємо ближнього любити, коли ми починаємо допомагати ближньому, зовсім по-іншому бачимо. От я завжди кажу, є в під'їзді бабуся, яка може часто всіх доставати. Вона нічого не хоче надзвичайного, просто вашої поваги і вашої допомоги. Не треба нічого надзвичайного зробити. Йдете зранку чи ввечері. Просто зайдіть, запитайте, як у неї справа. Можливо, їй щось допомогти, сміття навіть винести, піти купити буханку хліба, допомогти будь-що. І людина це по-іншому почне сприймати, тому що якраз ближній – це є той, хто нас оточує. Ми вважаємо, що ближній – це от той, хто біля мене. Ні. Ближній – це той, який зустрічається в нашому житті. Будь-яка людина, яка зустрічається в нашому житті, це є ближній. Маленька дитина, доросла людина, людина літня, будь-хто. Це той ближній, за якого Бог запитає. В Святому Писанні дуже чітко і ясно вказано, як ви зробили ближньому, кого бачили в своєму житті, так само ви віднеслись і до мене. Тому це дуже серйозне відношення, ми забуваємо про це насправді. Тому я рекомендую в період саме посту почати займатися справою любові до ближнього. І до себе, до ближнього, до оточуючих. Тоді відношення буде по-іншому справді.
Принаймні замислитись над цим варто. Я думаю, що багатьох-багатьох наших глядачів ви спонукали сьогодні вже до дій. Принаймні нас це точно.
Так, я абсолютно з тобою погоджуюся. І, отець Василій, про тривалості. Цей піст, чим він, власне, закінчується?
Закінчується він святкуванням пам'яті апостолів Петра і Павла. Дуже часто цей піст ще називається апостольським, тому що ми вшановуємо апостолів Петра і Павла, які все своє життя віддали на проповідь Христа. Суть і саме Петропавлівського посту, який є літній, ну, потрібно сказати, що літом постувати дуже легко, тому що є велика кількість літніх весняних продуктів, які насправді е, дають можливість спокійно сприймати піст. Е, Так от, суть апостольського посту – це є вшанування апостолів, які для нас з вами, для усіх принесли християнство у всьому світі, ну, на Київську Русь. Е, Дуже часто ми вважаємо, що е, саме за допомогою апостола Андрія Первозваного був хрещений Київ, Київська Русь, і сучасне християнство – це є справді життя в Богові, зміна самого себе. Тому апостольський піст є підтвердженням того, що ми дуже часто в своєму житті, от по своїм вчинкам, по своєму життю повинні бути дуже часто до наших ближніх справді апостолами любові. Тому що любов, повага і милосердя – це ті дари, які людина має з дитинства. Діти маленькі люблять не тому, що хочуть, тому що насправді вони люблять. А ми, при великий жаль, проживаючи певний період часу, починаємо любити за щось чи чомусь. А дар любові – це зовсім по-інше. Тому апостоли справді любили людей, для них принесли Христа. Христос прийшов в світ, тому що справді любив людей і показав можливість справного, достойного життя в Богові.
Я так хотів тільки сказати, ти мене вихопила просто цю, цю фразу.
Любіть один одного, дорогі друзі.
Так, ми дуже вам дякуємо за те, що ви завітали до нас зранку в ефір програми «Ранок на Лтаві». Любіть один одного. Так, це Петрівський піст, він розпочався саме сьогодні, він триватиме до одинадцятого, до одинадцятого липня. Відповідно, ми сподіваємося, що всі ті поради, які щойно прозвучали з вуст нашого гостя, вони обов'язково, ви їх обов'язково будете дотримуватися. Ну, ми на це сподіваємося. Е, нагадаємо, що в нашій студії був священник Василь Фазан. До наступних зустрічей.
Дякую, до побачення.
Дякуємо.
Дякуємо вам.